Доброго вечора. Сьогодні вирішила трохи, думала, не виходить, але змушена вийти, тому що якби я зранку перед тим, як пішла на роботу, написала коментар одній дівчинці, яка живе в Іспанії. Вона знімає відео, як вона працює в чужому будинку, прибирає. Ну і знімає повністю цей будинок. Чужий там то, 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 все. І я написала попереджувальний коментар, що не можна знімати чужий будинок. Тому що якщо власник не дав дозволу, якщо він дізнається, можуть бути проблеми, можуть подати до суду. Тому що я в Іспанії знаю закон, я була, їздила і один раз навіть в магазині мене попередили. Не знімайте. Я кажу, ну я блогер, я вже прорекламую ваш магазин, ось тут продукти, все. Вони кажуть, ну якщо попадеться чиєсь обличчя, дивіться, щоб не подали на вас до суду. Тобто навіть у магазині. А тут, Боже, на мене як напали хейтери. Хтось написав. А я так там написала, що якби, ну, краще не знімайте. А і написала, якби в мене, наприклад, вдома зняли, прибиральниця зняла мій будинок, то я би вбила. Там таке, ми заходили на її канал, не бачить її ні свого будинку, ні прибиральниць, ну там такого понаписували. Чи, а яке вам діло? А чого ви така зла? Ну, тобто, я нічого не зла. Я просто, ну, якби, дала пораду. І от знаєте, після цього, ну, якщо чесно, то іноді страшно навіть давати поради. Я ж нічого, я ж кажу, тим більше, що ця дівчинка, вона нормальна, вона мені подобається, вона живе, вона працює, вона, ну, тобто нема такого нічого, це не із тих, що плаче і нічого не робить. Просто єдине, що хто знає, дійсно, якщо власник будинку не знає, що його будинок знімають, і десь побачить, або йому хтось розкаже, тим більше вона там знімала, що десь черв'яки завелись чи щось, тобто там уже мені писали, ви що не почули, цей будинок здається, це реклама, може хтось з українців захоче купити. Що купити там, де черв'яки завелися чи що? Ну, тобто, ну, от які такі моменти, да? Так обхейтили, я втратила багато енергії. От, ну, того, що не очікувала, от, я ж кажу, що іноді даєш ніби пораду людям, там, да? Вони не прислухаються і якось так зразу на тебе агресивно, нібито. Я на неї не подаю до суду. Ну, і не збираюсь власнику, я не знаю, хто власник цього будинку. Розказують, що вона його знімає, ні. Я лише написала попередити, бо цього робити не можна. Плюс вона там ще розказує, що там скільки їй заплатили за годину, а контракт є. Ну, от знаєте, бувають, ну тупі, ну тупі.
А тоді плачуть, є такі ж оці і біженці, що а у неї з контрактом уже пішло. А у мене в Англії стільки платять, я напишу, а у мене, а в Португалії, я забула, скільки ви сказали, там платять, і в коментарях це, да? Ну, якщо ти мимо казни тебе прихистила, дала документи ця країна, нащо ти таке виставляєш? Ой, катастрофа. Ну, то нічого, я ж кажу, що буває таке, що ще там, ну, країни змінюють з одної, з другої, в третю переїжджають, ну, не в якості там людини, у якої є гроші, вона просто їздить, знімає житло і там, якби, пробує інші країни, да? А в якості оцього бомжа, що, ну, живе, звичайного біженця, що живе в цих центрах, да? І очікувати, що тобі дадуть якихось там і будуть, ну, житло одне дали, не сподобалось, поверніть мене в центр, щоб друге. І я там прокоментувала, що всі ж на різних умовах, ну і по-різному так стається, що ти потрапляєш, всі на рівних умовах, ви не володієте інформацією. Ні, дуже володію. Всі на рівних, просто кожному везе по-різному. Мені, я із тих, що мені також не повезло. Мені дали житло, яке мені не сподобалося. Я відмовилась, знімаю сама. Ну, тобто не просила, поверніть мене там, де взяли, і дайте мені друге більш краще. Ні. Тому що я, ну, в статусі захисту від війни, то якщо я тікаю, боюся війни, то житло мені надали. І проблеми мої, що я там не хочу жити. Країна мене прихистила і надала житло. Я кажу, я взагалі не розумію цього. І отак пишуть, знаєте, і іноді такого, ну, наваляють, що я сижу, думаю, а що тоді ця країна, як з такими кукушка, в яких не варить, що могло інше статися, як не оце? Ну, розумієте? Ну, іноді не дадуть. Тобі дали, не подобається, ти не можеш повернутися знову у центр біженців, тим більше третю країну змінив. У тебе була перша, яка надала прихисток. Ти там жив 3 роки, тобі платили гроші, ти мав роботу, якогось хрена ти вирішив робити вояж по всім країнам і думав, що дойдеш до якоїсь країни, де тобі дадуть замок. Ні, такого немає. Хоч замок бери, знімай сам. Так що то таке, я кажу, сьогодні хейта такого там натерпілася на цьому каналі, і тепер думаю, ну нащо я його взагалі коментую? Ну. Хоча, знаєте, ну, коментарі — це все однак ніби комунікація. Хто ж для чого створив, да, я ж кажу, і також ці бабки, ну, бабки, вона одна молодша за мене. У тебе там і PayPal стоїть, і все, тобто тобі в YouTube платять, да, і ти береш без, ну, там, соціальне, я не знаю, чи воно у них безкоштовне, напевно, що безкоштовне в цій Словенії, да? Ти хочеш це житло, Не знаю, безкоштовно не буду казати. Але соціальна — це в будь-якому випадку людина, яка мало заробляє, це для малозабезпечених. А ти декларувала, що ти отримуєш там з Ютуба гроші? Тобто це все треба декларувати. Це за кордоном, це Європа. Тут все потім така транда прилетить. Я кажу, у нас скільки було випадків, що дівчата там щось отримали, ура, заберу все. А потім той самий КАФ, це каса взаємопомочі, якщо видала щось тобі, те, що не положено, вона забере. І попробуй не повернуть. Вау, в общем, то таке, не знаю, вирішила свій гнів скидаю на вас, цю енергетику, яка мене <laughs> збила, ділюся з вами. Сподіваюсь, після цього мені буде легше, бо треба. Завтра ж я знову в цю ж Іспанію їду, да? Ні, не в цей будинок, не в цей, що вона там мила і з черв'яками. От. А також, якщо знімається, я думаю, ось мій Денис, це ж син, да, завтра їде. Заплатили ми 1004 євро, да, за цю кімнату. Надо пошукати, може, там хтось також мив і черв'яки були в інтернеті. Це мені там написали, що вона навпаки, хазяїни будуть раді, і вони дадуть, ну, за те, що прорекламувала, хтось, можливо, купить там. Розумієте, я до чого? Що якщо знайдеш, а там хто знає, що там було у той кімнаті, да? Чи хотіла б я знайти щось погане про кімнату, де мій син знімає? І я б не хотіла, і, напевно, хазяїн, який здає цю кімнату, якби побачив, що прибиральниця виставила її в YouTube, мала би проблеми. Тобто, не я поганка. То я не знаю, що ви скажете? Чи писати людям коментарі, чи підказувати, чи взагалі мовчать? Як ви думаєте? Скажете мені? А я не про це зараз, бо я хотіла показати вам. Я не залишаюсь без подарунка. І ось сюди. Це сьогодні мені подарунок. Що він мені нагадує, не покажу. Ну, напевно, зайчик. Зайчика тут сердечки. І це вони мені робили веєр. Веєр. І ось сюди другий. А, це також лілья. О, господи, верх ногами. От. Ну, тобто, це я про що? А це я хвастаюсь. Розказую, що комунікація в мене з дітьми виходить гарна. Що кожен раз, і чесно скажу, я ті подарунки викидаю у смітник. Дітям не кажу. Бо вони ж коли дають, кажуть, ти там на стінку собі повісиш. Конечно, на стінку, конечно. Якби вся стінка вже була обвішана. Ну, діти, що ти їм скажеш? От. А так, ну, зберігати їх ніде. Що робити, якщо зберігати ніде?
Смітник. Добре, дякую за увагу. До зустрічі. До зустрічі на Ютубі. Нехай всім буде добре.